Ні, це не напряму таке формулювання є, але в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи є чітко речення, де вказується, що російський режим є терористичним. Тобто, фактично, мова йде про політичне військове керівництво держави-агресора. Представники, ну, фактично 46 країн, членів Ради Європи, не побоялися відкрито в резолюції назвати російський режим терористичним. Це нам допоможе збільшити санкційний тиск на Росію, але водночас це дає можливості говорити з тими країнами, в законодавстві яких є певні формулювання, пов'язані із тероризмом. Це, звичайно, що в першу чергу нас цікавлять Сполучені Штати Америки. Це рішення Держдепу може бути, не резолюції Конгресу. А з іншого боку, це ще й допоможе, я вважаю, пришвидшити створення трибуналу для якраз політичного і військового керівництва. Є дуже дві цікаві резолюції, які вже в процесі підготовки. Тобто ми їх як делегація ініціювали, і зараз вони вже в комітетах відповідних і ну, напрацьовується саме рішення. Перша резолюція, яку ініціювала я, вона стосується культурної ідентичності та намагання її знищити під час війни. Мова йде не лише про фізичне знищення будівель, уже більше ніж 540 об'єктів історичної спадщини, релігійних споруд, ну там вони або повністю зруйновані, або частково зруйновані, і це, ну, є вже певні там додаються документи, реєстри, ми це фіксуємо для того, щоб відновити. Але є те, що не видно. Фактично це ті випадки, коли вилучаються українські книги з бібліотек, коли в школах на тимчасово окупованих територіях забороняють вивчати українську мову, викладати українською мовою, вилучаються підручники з цих шкіл. Тобто намагання стерти саме культурну ідентичність українців. І це є частиною фактично геноциду народу. Ну, от я над цією резолюцією буду працювати. І ще одне важливе рішення, яке ми очікуємо від ПАРЄ, це щодо пропагандистів і резолюція щодо російської пропаганди. Бо до сих пір в деяких навіть країнах Європи і беруть у них інтерв'ю, і вже там менше поширюють пропагандистський канал, а все ж таки це є. І от ми хочемо доказати, що пропаганда – це такий же самий злочин, за який треба сидіти чи в Міжнародному кримінальному суді, чи, можливо, під час трибуналу, але це частина цього злочину Росії проти України, а ніяка не свобода слова.